Доброго раночку, мої шановні друзі. Сьогодні у нас 21 жовтня. З вами я, Галина. Так, сьогодні така тема у нас. Просили подивитися, як знайти роботу. Заговор, щоб знайти хорошу роботу. От я вам зараз прочитаю потихеньку, а ви собі записуйте. І це допоможе. Так, я тут знайшла, як знайти вигодну роботу, заговор, і на удачну торговлю. Хто там в торговлі? Оці два заговора я вам сьогодні прочитаю. Поджигаєте свічечку, підпалюєте, ставите сольку і на огонь читаєте цей заговор. 3 дні, 7 днів читайте. Так, пишем. Иду я к боярам, чтобы пахать даром. Пишіть, пишіть. Иду подрядиться, хозяину полюбиться. Все, чтобы на меня умилялись. Хозяева ласково улыбались. Сытно кормили, хорошо платили, не ругали напрасно и не били. Господь Бог мой царь, высший мне государь. Господи, пособи, Господи, помоги, Господи, благослови. Во имя Отца и Сына, Святого Духа. Аминь. Почитали, сольку взяли. Святая Мать Соль, помоги найти работу. Да будет так. Амінь. Все, на вітер кинули, пішли, хай летить. Так, один день, другий день читайте. Свічечку можна тушити поки. Потім, як почитали, там 3-7 днів. Хочете 7 днів читайте, хочете 3 дня, щоб закріпилося хорошо. А потім свічечку ставте, і хай вона догорає, огарочок в землю. Все, і буде все хорошо. Так, це щоб знайти роботу. А тут ось на удачну торговлю. От хто вже там в торговлі, бізнес, да? Заговор на удачну торговлю. Записуємо. Шли три купца. Так же само. Свічечка, соль.
Шли три купца. Трости у них золотые, кошели тяжелые и большие. Кто этот заговор знает, перед торговлей читает. Тот злата и серебра не сосчитает. Ключ моим словам, замок моим устам. Во имя Отца и Сына, Святого Духа. Аминь. Так же само сольку. Солька, помоги. И вообще соль с собой надо брать на работу. Солечка, помоги, привлеки клиентов на мою торговлю. І десь посипали. Понимаете? Соль. Без солі на роботу не ходіть. <laughs> Солью можна зробити все. Як погане, так і хороше. Не хочеш, щоб до тебе людина ходила. От, да? А сказати неудобно. Ото по слідам кинули соль, нашептала: «Святая мать соль, помоги, чтоб это имя ко мне больше не приходил никогда». И по следам, по его следам. І все. День, два, три зробіть отак. І більше не прийде. Так що не забувайте за сіль і за заговори. І все буде хорошо. Все, мої хороші, удачі вам. Пишіть. Я дуже там ще писали щось, я потім підготовлю, я почитаю. Записала десь. Щось іще писали мені, просили. Всього гарного вам дня, гарного настрою. До побачення.